Я взагалі йду як менеджер. Ну, це така здовбицька спілка, але ми ніколи не вважали, що ми здовбичани, там ми і з Здолбуновим, і з Мізочем ми співпрацюємо зі всіма насправді.
Ми відчуваємо, що ми потрібні.
Люди стали дуже крепко агресивні, не знаю чого.
Перша моя була моя поїздка, між іншим, на схід, і стало голосно. Він до мене каже, ти чого? Це виходи. Я Смірнова Олена, проживаю в Здовбиці, волонтер. Моя волонтерська діяльність почалася ще з чотирнадцятого року. Ну, ми почали їздити на Майдан, пам'ятаю, бо згадували на днях, якраз як ми возили туди продукти хлопцям. Дуже хлопці в палаці любили наші оселедці. І ми привозили відрами їх, чистили, бо було багато. І ще шуткували, що потрібно зробити здовбицьку палатку на Майдані. Війна ще з чотирнадцятого року, ми волонтеримо з чотирнадцятого року. Як почалось повномасштабне вторгнення, з першого дня... Перший день я дуже добре пам'ятаю, тому що позвонили в чотири ранку, в чотири двадцять, напевно, з Харкова моя подруга і сказала, що нас бомблять. Це були перші слова. Я спочатку втратила мову, нічого не могла сказати, потім я до неї перезвонила і зрозуміла, що почалась війна. Насправді до війни ми були готувалися, і в нас в родині проговорювалося все, як ми маємо, що ми маємо робити. Було перше, що я сказала, я нікуди не виїжджаю. Я стаю. Ну, чоловік сказав, ти розумієш, що я йду воювати? Я говорю, так, я розумію. А я стаю до того, що я вмію. І на другий день ми одразу, я і моя команда вся, тому що, ну, я не можу сказати, це, це люди, які з першого дня ми всі разом, вони всі дзвонили, що робимо. Я одразу за руль, це моя найбільш робочий день, мій проходить, напевно, за кермом. І ми поїхали. Поїхали скрізь. Перші дні ми готували їсти для хлопців, які прийшли до військкомата, до призовної частини. Ну, було дуже багато людей, і їх потрібно було, вони приїжджали звідусіль. Перше було, це ми готували їсти. Далі приєдналися всі, і потрібно було хлопців вже в щось одягати. Перше, що ми мали шити, це розгрузки. Я пам'ятаю, тоді я дала клич в Фейсбуці, що нам потрібні швеї. І відгукнулися швеї, відгукнулися ті, хто мали навіть цех. Далі пішов бізнес, люди потрішки почали відпадати і шити вже свої. Залишився такий костяк.
Я Діна, швея, мала маленьке ательє, і тут, коли почалося вторгнення, дзвінок вечором: «Діна, спасай, треба допомогти».
Все кидалося і поїхали до військових. Ми спочатку шили розгрузки, їх не вистачало взагалі. І я вдома з маленькою дитиною їх кроїла на підлозі і потім роздавала дівчатам. Один волонтер нам надав великий цех. У нас в цеху було швачок п'ятнадцять, а ще допоміжних дівчат, які допомагали ліпучки різати, хто там складати крой. І ми кроїли добре, що мені колись чоловік <laughs> подарував ручного ножа, бо без нього ми б не справилися. А потім ми вже перебралися сюди, в будинок побуту, дякуючи Ігору Миколайовичу, який надав нам приміщення, і ми досі там ш'ємо, які ми зараз на даний момент ш'ємо все. Все, що є, все, що хочуть хлопці, всі. Тобто шапки, бафи, балаклави, теплі кофти, це і адаптивний одяг іде на госпіталь, тобто в чому хлопці нуждаються, те ми відшиваємо.
Діана, вона є якби і закройщик, і швея. І дівчата вже до неї прийшли, і вони, вона навчає їх, і вони всі разом шиють. Зараз, щоб було трошки легше, Діана теж взяла на себе, ну ми з нею так домовилися, вона збирає і кошти на матерію, і сама закуплює, тому що ну, багато було все на мені. Зараз всім займається Діана. Було замовлення на машину, і була людина, добра людина, яка готова була купити цю першу машину. Це Анатолій Мельник. Першу машину купив він, і цю машину ми відправили на схід. Це була Донецька область. Далі, далі пішло. В нас вже більше сорока машин загнано з-за кордону. Величезна команда їх вже тут готують на схід. Є Ваколюк Сергій. Він по моторах. Є родина Григуличів, які дуже багато всього роблять, тому що е, Василь сам інженер, і в нього такі ідеї, сумасшедші ідеї, які е, полегшують військовим життя насправді. Були хлопці в нас з Куп'янського напрямку, там воює мій чоловік, е, яким кажуть, що нам дуже потрібна баня, тому що хлопцям нема де митися. Там, ну, я там теж була, там ми, виходить, були села прямо в лісі. Будинки, де були цілі, а де не було будинків, хлопці жили і в лісі, хто кому повезло, жили в будинках. Ну, але коли приходили з позиції, потрібно було десь митися. Ну, і, і потреба в тому, що треба баня на колесах. І ця ідея виникла. В нас був бус, який нам подарували, і ми думали в тому бусі робити цю баню. Але коли почали ми його робити, ну, вирішили, що в бусі мало місця. І тут дзвонить якраз Вітя з Чехії. Я знайшов ідеальний варіант для бані. Це був течик, термобудка така, як, да, і Її пригнали, зробили там, ну це вообще, це зробили кабінку, це зробили там повністю все на водонасос, воду можна з, з фільтрами, за всім, воду можна навіть брати з озера. Просто під'їжджаєш до озера, береш воду.
Ремонтуємо автомобілі. Лена збирала гроші, привозили, ремонтували, що треба, додавали, що хлопці просили. Є, що підлогу робили, є, що сідушки доставити, є, що просто вантажна була, робили будку тентовану. Ну, так якби, що, що хлопці просили, то так якби. Ну і технічний стан, підвіска, масла, мотор обслужити. Ну, фарбували машини теж багато, зараз якось менше треба фарбувати. Син. З сином в основному. Ще в мене один син, то він опаленням займається, то ми як баню робили. Ну, баню тоді в хлопців така стала потреба, нема де митися. І робили на базі течика, фургончика такого. І там вона так якби від дров гріється вода. Перетворювач напруги двісті двадцять виробляє, можна під'їхати до річки чи з бочки, з будь-чого брати воду, воно гріє і можна купатися. Потім вже хлопці туди ще стиралку поставили. І
Ми співпрацюємо з нашою сільською головою Тетяною Олександрівною. Дуже багато нам допомагає і в плані тому, що в нас всіх є тепер волонтерські посвідчення, документи на виїзд нам завжди сільська рада знає, коли ми їдемо, робить документи. І Тетяна Олександрівна співпрацює зі школами, коли ми там їдемо, теж просить школи, і школи нам готують смаколики для хлопців. Тому співпраця з нашою сільською радою дуже тісна і продуктивна. Дякую цій величезній команді, яка працює з першого дня з нами, тому що одна я ніхто. Я ще забула сказати, ну дійсно, ти, ти хочеш все розповісти, але нас навіть за Анюту, от вона займається медичною частиною завжди. І Анютині дівчата з амбулаторії, якщо потрібно, завжди відгукуються. Дівчата з магазинів теж готують все. Ми всіх не згадаємо, можливо, когось, за когось забула і хтось образиться на мене. Не ображайтеся. Ну, я всіх пам'ятаю, всім вдячні, тому що без вас ми нічого б не зробили. Разом ми сила і разом ідемо до перемоги.